Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, детектор космічного резонансу, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Рідні мої душі, співтворці, простір Землі зараз немов огорнутий, оповитий найрізноманітнішими потоками світла. І йде потужне очищення планети і всього, що є на ній. Все це підготовка до світлового порталу одинадцять одинадцять одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Через цей портал пройдуть на Землю нові життєдайні світлові коди. Вони будуть пробуджувати божественну суть у тих ще сплячих людях. І світлові коди, як іскорки світла, входять в свідомість людей. І ці зерна істини, які всередині починають немов проростати, і від цього люди отримують невидимий тонкий імпульс до змін. Їх просто починає тягнути до чогось нового. Так вони втомлюються від шаблонного і звичного життя. І ще більше людей почнуть шукати себе. Для чого вони тут, навіщо, в чому їх цінність, справжнє покликання і, звісно, призначення. Хтось відчує тяжкість від старого способу життя, втомиться мучитися в цих енергіях і почне шукати вихід з них. Душа ще більше буде бентежити людину, якщо вона живе не по совісті, у тому величезному егоїзмі, і робить не те, що істинно хотіла, прагнула на землі. Деякі почнуть мучитись всередині, їх немов не вистачатиме, бракуватиме повітря свободи. І це все лише для того, щоб вони почали рухатись до цієї свободи, змінюючи своє життя. Багато хто потрапить в жорстокі рамки, щоб почати активний рух. Їх немов вичавлять з комфортних життєвих умов, щоб вони вийшли з егоїзму і почали рухатись до світла своєї душі. Для тих людей, хто вже відкритий світлу, відбудеться ще більше розкриття і чудове перетворення в потужних енергіях. Світлові коди ще більше розширять їх у світлі. Вони ще більше почнуть відчувати свою душу, божественну істоту. Усі протилежності існують лише для того, щоб навчати балансу. Світло і тінь, здобуток і втрата, злет і падіння, танець чоловічого та жіночого, кожне відображає інше, щоб пам'яталась гармонія. Коли ви більше не обираєте якусь певну сторону, ви починаєте бачити цілісність за будь-яких обставин, за будь-яким контрастом. І ось одинадцяте листопада – це коли Юпітер стає ретроградним. Юпітер стає таким священним порталом одинадцятого одинадцятого. Юпітер – це планета розширення та достатку. І коли він стає ретроградним, він створює деяке стиснення у нашому житті, щоб ми могли зосередитись на дрібніших деталях. одинадцять одинадцять. Загадуйте бажання. Цей чарівний день відкриває одне з найпотужніших ангельських чисел, які ми з вами маємо. одинадцять одинадцять. Має так багато священних і особливих значень, та по суті воно вказує на те, що ми рухаємось з вами вгору на правильному шляху та маємо божественну підтримку. Любі мої, працюйте з цим числовим кодом, встановлюючи намір та зосереджуючись на всьому, що ви хочете проявити. Ви можете дізнатись більше про роботу з магією. Ці числа підкреслюють колективну дуальність, трансцендентність, яку багато хто зараз переживає від дуальності до більш єдиного стану буття. Місяць, який продовжуватиме, демонструватиме хаос, але також і гармонію, що, власно, співіснують у нашому дуальному світі. Наша з вами місія – вибрати, з якою з цих сил ми хочемо узгодитись. Як душі, що возносяться, ми не засуджуємо те, що Бог створив для нас, щоб ми пережили це в Його, її досконалості. Ми приймаємо це, перевершуємо це, коли для нас настає слушний час. І рухаємось вперед, продовжуючи розвиватись в нових вимірах. Числа одинадцять одинадцять також відображатимуть нові, так би мовити, стовпи світла, які зараз будуються, відновлюються на всій землі. Я про них уже розповідав раніше. І чотири з них – це стовпи творіння, а чотири – це основні світлові структури, що підтримують наш Всесвіт, і які зараз відновлюються та пов'язуються з часовими лініями нової землі для душ, які зараз обирають вийти за межі нашої тривимірної землі. Людство зараз стоїть на межі откровення, коли нові істини пронизують колективну ілюзію, хаос виникне для тих, хто чинить опір змінам або живиться відволіканням. Це останнє випробування віри в рамках руйнуючої матриці. Не губіться в тіні страху чи обману. Тримайте свою частоту, довіряйте божественній оркестровці, що розгортається за завісою. Кожен виклик – це дзеркало, кожна буря – вчитель. Стійте в силі свого серця, сяючого та непохитного.
Ви тут, щоб закріпити світло в найтемнішу годину. Пам'ятайте, що навіть коли старий світ руйнується, світанок істини вже розгортається. Все залежить від серця. Бо в серці існує істина, світло, оселя любові та вічне божественне полум'я. Любі мої, бережіть його, відкривайте його і дозволяйте йому вести вас у кожному кроці, у кожному ударі серця, у кожному погляді ваших сяючих очей. Діліться враженнями та коментарями. З вами був Олександр. Благословення всім!